Намагався запевнити Зеленського в тому, що він не причетний до агресії проти України, яка здійснювалася з території його власної держави, а натомість пропонував Зеленському розбомбити Мозирський нафтопереробний завод. Ми не знаємо, чи це була просто фраза білоруського диктатора, чи таким чином Лукашенко намагався спровокувати Зеленського на удар по Білорусі, який полегшив би російській і білоруській владі ухвалення рішення про напад на Україну ще й з півночі або про залучення вже білоруських збройних сил до агресії проти України. Але мені здається, що це теж досить, я б сказав, таке умовне припущення, тому що якщо Путін дійсно бажав би здійснювати агресію шляхом залучення білоруської армії у лютому 2022 року, то Лукашенку не вдалося б тоді відмовити російському диктаторові у цих його намірах. І швидше за все Лукашенко просто прощупав позиції Володимира Зеленського тоді, коли у Кремля було бажання схилити українського президента та його оточення до капітуляції перед Росією. Згадаємо перемовини якраз в Білорусі і в Туреччині. І для того, щоб українська делегація приїхала до Білорусі, щоб погодитися з цією капітуляцією, Лукашенко швидше за все потрібно було продемонструвати свою непричетність до атаки, що він і робив під час своєї розмови з українським президентом.